Всім вітання! Нещодавно я відвідав презентацію книги «Хорт. Перший характерник». Ця книга – перша цеглинка в будівництві українського фентезійного всесвіту, і це мені подобається. Розбудовою і всесвітом займаються Ольга Навроцька та Алан Бадоєв. Саме Ольга написала книгу і на презентації розповіла, звідки черпала натхнення та як з'явився герой.
Я на цій відчуття війни в мене з 14-го року, тому Хорт народився доволі давно, і він асоціюється в мене з усіма нашими хлопцями, ось, які не хотіли, не прагнули бути воїнами, бути героями, воювати, але, на жаль, ми живемо, як знаєте, як в «Грі престолів», ми живемо на стіні і ми охороняємо нашу країну, верніше, ми весь світ охороняємо від одвічної темряви з північного сходу. Ця країна не дає життя нам вже багато століть, і ця війна триває багато століть. Ось, тому для мене це український хлопець, який хотів жити нормально, жити як звичайна людина, але був вимушений стати героєм. Ми це бачимо кожен божий день.
Алан Бадоєв у свою чергу розповів, що його як режисера зачепило в персонажі та всесвіті.
Бо я режисер, і звісно, що перш за все, як я читаю героїв, як я читаю історії. Вони, як і вас, можуть захоплювати, можуть не захоплювати. Але для мене важливо було, коли я перший раз взяв те, що написано було Олею, і захопився потім цим. Для мене важливо було відчути, це наш притаманний нам герой, чи він дихає нашим повітрям, чи він які особливі риси має українські, чи він схож на тих хлопців, які зараз йдуть в бій, які зараз живуть на цій землі. І для мене це було просто захопливо, тому що я абсолютно влюбився в його гумор, по-перше. Я абсолютно влюбився в те, як вона його описує. Я одразу зрозумів, які з моїх друзів за них відповідають. Я розумію, що там багато вкладено від твого улюбленого і нашого улюбленого, і музи нашого всесвіту.
Голоса Хорта, нашого композитора, да.
Звісно, і так.
Олега Фагота Михайлю десь він був. Але так, від нього
Він точно є.
Також на презентації виступали спонсори, які поділяли захват від дотичності до розбудови фентезійного всесвіту. Що приємно вразило, то це мотивація КСД, адже справді, де наш Супермен і Капітан Америка?
Америкою. Чому ними? Чому не нашими? Чому не тим, що засноване на нашому корінні? Тому для мене це шанс дати ось цього супергероя, це по-перше, так, який залишається і людяним, і божественним водночас.
На презентації було присутньо багато знаменитостей: Ольга Горбачова, Джері Хейл, Анна Завальська, Євген Синельников та Фагот.
Останній, до речі, прочитав 10-й розділ книги. Це неймовірно, його голос дійсно асоціюється з героєм, і вже коли читаєш книгу, то голосом Фагота.
Занедбано, як і все село. Здавалося, що вони ось-ось розваляться. Похмуре небо, щільно затягнуте хмарами, обривалося відразу за ними, а далі розкривалася темна блакить, що переходила в рожевий захід сонця. Внизу за пагорбом, між плавнями та великим піщаним пагорбом, звивисто протікав Дніпро, розростаючись до обрію у велике безкрає водяне поле.
Наостанок презентації відбулася автограф-сесія. Це була дійсно магічна презентація. Чекаю на розвиток Всесвіту та нові проекти по ньому. Хай живе український фентезійний всесвіт!